Десять років я не вирівнювала волосся. Більшість моїх друзів ніколи не бачили мене з прямим волоссям, тому вони були просто в шоці побачити мене ось такою.
Я в шоці! Обалдеть!
Я просто те п'ятнадцять років знаю кучерявий.
Що відбувається? Реально?
Багато дівчат, які мають хвилясте волосся, не можуть приборкати його, тому вирішують вирівнювати. Я вирішила також спробувати, і ось мої висновки. Вирівнювання займає стільки ж часу, скільки й кучерявий метод. Дівчата бояться, що кучері – це дуже довго, відбирає багато часу, але насправді нема різниці в часі. Навчися кучерявому методу всього лиш один раз і заощаджуй свій час на вирівнювання. Випрямлення волосся не приборкає пух. Їх потрібно постійно ховати. Ну це дуже непрактично, особливо взимку. Вирівнювати волосся – це ховати свою особистість та позбавляти себе купи компліментів. Коли ти зробиш з пуха справжні кучері, ти зрозумієш, що волосся – твій акцент. Та будеш пишатися своїм волоссям, а не злитися на нього. Люба моя, полюби свої кучері разом з нашими засобами. Відчуй себе новою, особливо красивою та щасливою.